Вітаю вас, мої глядачі! Сьогодні у нас буде така цікава розмова про таке дерево, яке всі люблять, яке весною квітує так красиво, і у цьому дереві все корисне. І я вам сьогодні хочу розповісти про свій досвід, що я роблю. В ньому корисне все. І та оболоночка, яка ховає в собі цей плід, каштанчик, да, колюченька, і сама оболоночка. Але я вам розповім, що я роблю із цих каштанчиків. А робити сьогодні ми будемо з вами каштанове борошно. Каштани були важливим дуже та популярним харчовим продуктом протягом багатьох століть. І каштанове борошно – це дуже така класна альтернатива пшеничному борошну. Ну, звісно, його потрібно використовувати, я розкажу потім, які пропорції, але воно не містить глютену, має такий ніжний солодкуватий присмак і має низький вміст жирів у складі. Також його використовують і для здоров'я, і для краси. Так, значить, по порядку. Дивіться, принесли додому каштанчики, обов'язково їх помили добре. Залили чистою водичкою і залишаємо на одну добу. Це нам дає можливість їх легше почистити. Через добу злили водичку і беремо наші каштанчики, отак пополам розрізаємо. Це нам дає можливість легше їх почистити. Уже шкірка та коричневенька, да, оболочка розм'якла, і нам уже легше з ними працювати. Можна ще зробити так, що в такому стані їх відправити в духовий шкаф і їх підсушити. Я так не буду робити, я буду робити по-іншому, але можна і так. Так, я почистила уже наші горішки, можна сказати, так по виду. І тут може бути два варіанти. Я пробувала і той, і той. Значить, ви їх можете відправити в духовку і підсушити. Можете не підсушувати. Я вам хочу сказати, я пробувала і так, і так, то я зовсім не бачу ніякої різниці. Хотіла я їх перебити в блендері, але в мене не дуже мощний блендер, тому я беру звичайну м'ясорубку і буду їх перемелювати. Я пробувала різні варіанти і розказую про свій. І даю вам такий напрямок, а ви вже потім виберете свій напрямок, як вам буде зручніше. Так, виходить у нас отакий порошечок. Він такий, бачите, доволі йде неоднорідний.
Ну, але потім ще буде технологія, яку ми будемо далі робити, і ви побачите, що з цього вийде. Отакий доволі приємний, гарний такий запах стоїть. Це дуже-дуже корисно і дуже для здоров'я. І предки наші знали це все, а ми чомусь забули. Але ми всі бачимо, що зараз просто бум на ці каштанчики. Чому ми не можемо зробити собі таку користь? Я думаю, все можна. Так, ідемо далі. Так, тепер будемо наші такі каштанчики вже перемелені в духову шафу. Розкладаємо на пергамент і відправляємо на сушку. Духову шафу нагріваємо, але на таку не дуже високу температуру. Ставимо уверх і час від часу заглядаємо і перемішуємо. Тут ви дивіться, не обов'язково його висушити раз і все. Це потрібно робити такими двома-трьома підходами. Випустили вологу спочатку з нього, вийняли і хай борошно у вас провітрюється. Потім відправили наступного дня, підсушили, але можете робити, знаєте як, колір може у вас бути такий біленький, світлий, може бути більш такий піджарений, це як кому подобається. Так, бачите, я ось вийняла з першого підсушування, да, наше борошно, і в нас воно вже видно таке більш розсипається. Ось таке. Потім наступного дня знову поставили в духовочку, трішки його підсушили, і ви будете бачити, коли воно у вас буде готове. Далі йдемо. Так, а тепер у нас буде така основна фізична праця. У мене є такий ручний прибор, скажімо так, який називається млинок. Ним я перемелюю і насіння льону, і каву можна перемелювати. До речі, дуже-дуже зручно. Там можна підкручувати такі на мілкіше перемелювання і на крупніше перемелювання. До речі, дуже зручно. Так, приступаємо до такої праці фізичної.
Так, і ось тепер наш результат. Ви знаєте, така самооцінка піднімається, що я це зробила. Дуже приємний запах, дуже приємний. А яке ж воно корисне? До речі, в плані краси це борошно використовують для миття голови. Замочують, роблять таку кашку і миють ним волосся. Борошно добре піниться. І через один місяць натурального шампуню з каштанів нормалізується у вас робота сальних залоз і волосся стає менше випадати. Також можна приймати ванни, робити скраби. Ванна із добавлянням цього борошна, вона надає шкірі тонус, і шкіра підтягується, і покращується кровообіг. Також ви можете робити зубний порошок, ним можна чистити зуби, і це натуральна заміна зубної пасти в тюбиках. Крім того, цей порошечок здатний відбілити зуби на один тон. Так, і це борошно, звісно, ми використовуємо, коли надумали щось пекти добреньке. Так, і до основної маси муки, наприклад, у вас пшенична мука, додаємо від 10 до 30% каштанового борошна. Із самого борошна пекти вам не рекомендую, тому що воно не підніме масу, яку нам потрібно, да, щоб наша випічка була легенька, пухка. А додати для користі, багато пектину містить, те, що воно безглютенове, да? Це борошно, смачне, корисне, дуже корисне для підшлункової залози. Так? Так, друзі, я з вами поділилася. Будь ласка, якщо відео вам було корисним, лайк, підписка, коментарі і також запрошую нових підписників.